Пам'ятний знак Вадиму за мужність і героїзм. Сонечка, косічка. Дякую вам. Слава Україні!
Там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче.
І шкуру рабом москаля не пускай, тож, браття, кидайте ярмо. Ми кров'ю свободу свою здобували і ми її не віддамо. За щастя народу, за нашу свободу, серця.
Вадим літав, направду літав, постійно був спереді, попереду, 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 постійно попереду він був, ось спереді, спереді. І десятого числа ось такий ось погляд він немовби відчував. І з групи він пішов е- прикривати снайпера, якось так. І ми попали в засаду, якби перший удар він отримав на себе. Ну, по ньому відпрацював кулеметник. Це було в упор, ну, п'ять-десять метрів. Ось.
Ну і потім у нас був бій. Ми відійшли, перекидалися гранатами, ось е, оце все. Забрали снайпера пораненого, Вадима забрати ми не змогли. Потім поверталися ще двічі, його перетягли на інший бік. Там желізобетонний забор був, це було депо, отстойник. е, Ну, тяжке місце. Тобто шансів у нас не було ніяких його звідти забрати. Він коли спілкувався з донькою, у нього виростали, ну, ось крила ще більші. І він собі, ну, ось це був, це був заряд енергії. Летів він, а ми летіли за ним. Ну, ось так, щирий був. Ось таких людей, таких людей забирають першими.
Для нас это память, в первую очередь это память, и она должна быть. Мы рождаемся, умираем, это останется на века. И все новые школьники, кто будет сюда приходить в эту школу, они будут на этом воспитываться. Это нужно воспитывать в детях. Для нас это очень много больше, чем это просто, допустим, повесили мемориальную доску. Я единственное скажу вам, я благодарна Богу, что именно от такого мужчины у меня ребенок.
Він дуже великий патріот, він дуже любив нашу країну. Він любив землю, він любив природу, він все любив. Він побув в Португалії чотири роки і вернувся за того, що він там не міг бути. Каже, мама, лучших людей, як у нас на Україні, немає. І на Майдан він каже, я не можу сидіти, коли там такі події. Я хочу, щоб в країні щось змінилося, щоб наша молодь, щоб ми жили в лучшій країні, щоб хоча б не ми, то наші діти. Каже, для моєї Соні хочу створити лучші умови. Я... І потім записався в Національну гвардію. Звісно, я його не могла зовсім, але казала, що синочок, я не, не переживу, якщо ти загинеш. Він казав, мама, я не загину. А що б сказав дідушка? Він би мене не відговарював, він мені наоборот сказав би, що йди, Вадік.